Вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео знову присвячене чату GPT. І сьогодні ми поглянемо з іншої точки зору, з точки зору не вчителя, а вже учня. Як ChatGPT допомагає учню, ну, в виконанні, звісно, його задач. Ну і в житті треба вміти учням, да, будь-якої людині, яка закінчить школу, да, вміти працювати з інформацією. І основна задача для роботи з інформацією – швидко її знайти, швидко її опрацювати і так далі, в залежності від поставлених задач. Ну і сьогодні ми розберемо якраз використання чата GPT з точки зору учня. Беремо на реальних прикладах, будемо розв'язувати поставлені для нас задачі. Наприклад, да, ось почнемо, ну давайте з всесвітньої історії. Вчитель всесвітньої історії задав там опрацювати якусь презентацію, переглянути відео YouTube і таке інше. Ну і каже, склади таблицю розвитку, таке як актуалізація знань, да? Склади таблицю розвитку науки і техніки на 19 століття, початок 20-го за схемою. Така галузь науки, відкриття, дослідники. Да? Дивимось, копіюючи, копіювати. Переходимо до чату GPT, ну, створюємо новий чат, і ми йому задаємо запитання. Скласти таблицю, да, розвиток науки і техніки 19 на початок 20 століття за схемою галузь науки, відкриття, тут по відкриття виправили помилку, далі дослідники. Знову ж пропущену літеру ми додали. Ну і поставили лапки. Ну і нехай нам чат виконає це завдання. Що він нам відповість? Таблиця розвитку науки і техніки, назву таблиці, і ось він якраз формує. Бачимо, він вибирає галузь, наприклад, науки, фізика, знову ж фізика, відкриття, наприклад, електромагнітна індукція, Фарадей, там термодинаміка, Карно, і досить непогано. Можна було відредагувати цю таблицю. Давайте він напише самі відкриття, медицина, анестезія була, да, там, і так далі. Але ChatGPT може помилятися, тому треба перевіряти це все. Ну і давайте скажемо йому, що потрібно зробити. Трішечки нехай відредагує цю таблицю. Давайте ми йому скажемо, додай роки відкриття, да? Додай роки відкриття.
Ну, наприклад, мені не потрібна, наприклад, хімія, да? Відкриття. Далі. Заміни науку хімія на яку, наприклад, на інформатику. Да? Ну і давайте подивимось, впорається чи не впорається з цим завданням наш чат. Таблиця вже редагується, відкриття, дослідники, і додав він ще роки відкриття. Ну і давайте поглянемо, фізика є, термодинаміка, да? Радіоактивність, все залишається. Тепер дивимось, інформатика, і він замінив, да, у нас хімію на інформатику. Біологія, да, ось він написав теорія обчислювальних машин Чарльз Беббідж і додав біологія і медицина. Так, ось таку роботу виконав нам ChatGPT. Звісно, можна скопіювати дану табличку і здати роботу, мабуть, вчитель поставить 12 балів. Переходимо до наступного предмету, наприклад, математика. Тут набагато все складніше. Дивіться, задається самостійна робота для 8 класу, і вже зрозуміло, що треба розв'язати рівняння. Але рівняння подані в вигляді фотографії, представлені, ну, таким незручним способом. Да? Я встановив спеціальний плагін для того, щоб розпізнати текст, і він може розпізнавати не тільки звичайний, да, ось текст друкований, а й письмовий. Це теж вже штучний інтелект, доробки такі. Натискаємо «Розпізнати» в плагіні, виділяємо те, що нам потрібно розпізнати. Так, виділяємо, що це у нас самостійна робота, ну і самі приклади. Ну, звісно, виберемо, розв'яжемо для прикладу, наприклад, перший, ну і потім переглянемо. Я не буду виділяти все, нехай перший приклад виділимо. Да? Натиснули «Додати», він у нас згенерував і розпізнав. Давайте відміна. Ну, самостійна робота, оце дужки він неправильно трішечки розпізнав, ну і з помилками, ну це не страшно, нам головне Що нам головне? Приклад. Ось я його скопіював, щоб просто не писати руками. Якщо якийсь об'ємний, це можна використовувати все. Переходимо, повертаємося до нашого чату GPT, створюємо новий чат, пишемо розв'яжи рівняння, знайди корені рівняння. Давайте натиснемо, ну і побачимо, як він розв'яже. Для знаходження коренів рівняння, да, ми можемо використати заміну y на x квадрат. І після цієї заміни наше рівняння можна представити ось в такому вигляді. Y квадраті мінус 17y плюс 16 дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Ми бачимо, що він розв'язує через дискримінант. Знаходить, да, бачимо, тому отримуємо два розв'язки, ось так, ну, де SQRT це корінь. Так, ну, у нього трішечки проблеми є. Ну і ми бачимо, що він розв'язав наші корені. Ну і ми бачимо, що повертаємося до початкової зміни x, y дорівнює x в степені 2 і знаходимо корені рівняння. І ми бачимо, що він їх знайшов. 4, мінус 4, 1 і мінус 1. Ну і давайте скажемо йому, щоб він перевірив, да, перевір корені, напишемо, зроби перевірку рівняння для коренів рівняння. Давай, ми ж не вказали, яке саме рівняння. Ось це рівняння нам потрібно перевірити. Я скопіював, вставив дорівнює 0 для наших коренів. Можна скопіювати, а можна написати їх там 1, що там у нас мінус 1, через кому я їх і вкажу. Мінус 1, кома, 4 і мінус 4. Ну і давайте переглянемо, як він справиться із цим завданням. Для перевірки даного рівняння підставимо ці значення в рівняння. Ну і ми бачимо, що 1 в четвертій степені він підставив, і щось пішло не так. Так, десь він зробив помилочку, давайте.
Дивимося, що він тут помилився, в чому 1 в четвертому степені. Він помилився дорівнює. Чому він 0? 1 в четвертому він чомусь 0 написав, а повинно бути одиничка. В розрахунках він помилився. Ну і давайте йому скажемо, ти помилився. Ти помилився. І давайте. Так, ви пише мені, ви маєте рацію при перевірці рівняння для я допустив помилку, правильний результат. Отже, так, давайте йому скажемо, ти помилився ось в цьому. Дорівнює, ти помилився в... Ну і давайте. Напишемо, ти знову помилився. Дорівнює нулю, а ти написав дорівнює одиниці, а ти написав 0. Так, ми йому виправили, да? Ще раз вибачте за неправильний результат та дякую за уважність. Ну, бачимо, да, він непогано розв'язує, але все одно робить помилки. Переходимо до наступного завдання. Це у нас класна робота з української мови. Ми не будемо розглядати саму презентацію. Давайте знайдемо якісь завдання, які нам потрібно буде виконати. Ну, наприклад, словниковий диктант. Його можна швидко скопіювати. Давай і задамо цю задачу нашому чату GPT. Так, виконай словниковий диктант. Ну і а саме ставимо дві крапки і напишемо наші слова. Я покопіюю.
Досить багато слів. Так, нехай він виконує, подивимося, справиться чи ні. Пише вулиця, Ярославів вал, менший, нянька, читати. Так, тут неправильно він розпізнав, тому що у нас перенесене було читати, розрив, тому він не зміг розв'язати. Да? Ось тут він дописав там, створив нянька і читати, там нянчити повинно бути, мабуть. Так. Наступне з'їхати. Ну і ми бачимо, що він знову ж допустив помилочку. Треба через апостроф, але він її не написав. Ну, ми скажемо перевір на правильність. Пише, якщо ви маєте якісь певні сумніви щодо правильності написання певних слів, я можу допомогти вам цим. Будь ласка, повідомте мені, які саме слова викликають у вас сумнів. Ну, я думаю, ось це слово, наприклад, з'їхати. Я вважаю, не написано невірно. І коментує, що вказує на рух від місця, тому правильне написання зі словниковим словом зіставлене так з'їхати, а не з'їхати або з'їхати. Ну, з апострофом. Ну, не знаю. Умовники поправлять мене, він вважає, що це вірно. Я не знаю, вірно чи ні, але Скільки-то, так, скільки-то, що найдовша, що найдовша. Ну, перевірте, будь ласка, і напишіть в коментарях, правильно чи ні він виконав завдання. Ну, тут, звісно, бачимо контрастний, да, він неправильно, тому що, давайте, ну, все в один рядок повинно було написано, а не з ентерами, тому він і розв'язав ось ці, де переноси були останні слова, невірно. Да, і десь тут теж. Тому це можливо. Так, ну дякую за увагу, що ви приділили даному відео, ну і познайомились якраз з чатом GPT. Дякую. Він ще не дороблений трішечки, да, він ще тестується, але основні задачі він вміє виконувати. І якщо в учня є хоч чуть-чуть, да, якихось знань, то він впорається і навіть може виправити ті помилки, які виконує ChatGPT. Як він прискорює роботу, ну просто колосально. Дякую за увагу. До зустрічі!